Перейшов на бік ворога. СБУ повідомили про підозру зраднику, який воює проти сил оборони на Херсонському напрямку. Йдеться про 63-річного вихідця з Городенківщини. Він добровільно приєднався до окупаційних військ РФ.
За матеріалами слідства він обіймав керівні посади в нафтогазовій галузі РФ та раніше був депутатом однієї з російських регіональних дум. Встановлено, що зрадник сховався в армії агресора від кримінального переслідування на Росії за обвинуваченням у мільйонному хабарництві. За даними досудового розслідування, в 23-му році він підписав трирічний контракт та був зарахований до російського війська у званні капітана.
Фігуранта призначили командиром взводу артилерійської розвідки. Службу у 81-му самохідно-артилерійському полку він проходить і дотепер.
Це військове формування веде бойові дії проти України на тимчасово окупованій території лівобережжя Херсонської області. Слідчі СБУ оголосили бойовику про заочну підозру в державній зраді та колабораційній діяльності. Ці злочини караються позбавленням волі на 15 років або довічним з конфіскацією майна.
Оскільки фігурант перебуває на тимчасово окупованій території України, проводяться комплексні заходи для притягнення його до відповідальності. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал 402. Зловживала впливом. Правоохоронці завершили досудове розслідування щодо адвокатки, яка організувала схеми ухилення від мобілізації. 55-річна жінка вимагала та отримувала гроші від військовозобов'язаних чоловіків. Натомість обіцяла їм сприяти в отриманні відстрочки від служби.
Львівська адвокатка отримала 3500 доларів США у військовозобов'язаних осіб та їхніх родичів. За ці гроші вона обіцяла вплинути на посадових осіб територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та деяких медичних закладів Львівщини. Вони мали видати військово-облікові документи без проходження відповідних медичних оглядів та оформити відстрочку від мобілізації. Торік у липні під час передачі грошей адвокатку затримали поліцейські. Тоді під час обшуку у її сумці були виявлені кошти, які у перерахунку становлять 1,5 мільйона гривень, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності.
На майно адвокатки накладено арешт. Матеріали справи скеровано до суду. Фігурантці загрожує до 8 років позбавлення волі. Жертва шахраїв. Аферисти списали з рахунку довірливої прикарпатки 52 тисячі гривень. Для цього використали вже відому схему. Невідомі телефонують, представляються банківськими працівниками чи співробітниками мобільного зв'язку, а потім дізнаються конфіденційну інформацію і як результат привласнюють чужі кошти.
Жертвою такого виду шахрайства стала 57-річна жителька Калуського району. Шахрай використав схему «Термін дії вашого мобільного номера телефону закінчується».
Зі слів заявниці, на мобільний телефон зателефонував чоловік, представившись оператором мобільної компанії, та запевнив, що термін дії її номера закінчується. А для того, щоб його продовжити, необхідно було ввести комбінацію цифр, які надійшли у повідомленні. Повіривши аферисту, потерпіла виконала всі вказівки. Згодом у відділенні банку жінка дізналася, що на її ім'я було відкрито кредитний рахунок, з якого аферисти перерахували грошові кошти у сумі 52 тисячі гривень.
За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження і вкотре застерігають, щоб не потрапити у пастку аферистів, варто бути пильними та дотримуватись базових правил інформаційної гігієни.
Правоохоронці застерігають: не довіряйте невідомим телефонним співрозмовникам. Будьте уважними та обачними і перевіряйте отриману інформацію через гарячі лінії відповідних мобільних операторів. Не надавайте персональні та банківські дані. У жодному разі не переходьте за посиланнями та не вводьте паролі, надіслані у СМС-повідомленні.
У випадку шахрайства, наголошують правоохоронці, слід негайно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати 102. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.
Ефективніше нищити ворога. Колектив Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб придбав для воїнів дрон нічного бачення «Мавік 3Т». Його одразу передали аеромобільному батальйону 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Військовослужбовець Олег Рибко каже, нині побратими перебувають на Курщині, і дрони чи не найважливіше при відсічі агресора.
Цей дрон, він працює в нічний час і в денний теж. Це дуже велика потреба у всіх підрозділів. Будь-яких підрозділів запитайте військових, що таке Mavic 3T, вони скажуть, що це найкраще, що може бути з допомоги на цей час. Не їда, не все решта, не там якісь бушлати, ще щось там, бо люди не всі розуміють, що ми маємо їсти. А от дрони, от саме цей дрон, він дуже важливий, він дороговартісний і його знайти тут важко.
Вартість літального апарату становить 150 тисяч гривень. Підсилювати фронт для медичного закладу стало вже доброю традицією, каже гендиректор Руслан Савчук. І кожен працівник нині не стоїть осторонь проблем, які є в державі, та активно допомагає.
Ми в цьому році вже зробили декілька таких закупівель. <clears throat> Це і оцей літальний апарат, цей дрон, це було також радіопередавачі мовою військової, це павуки оті. Також в цьому році буквально цими днями передали автомобіль, який наші друзі нам дали, теж для військових ми передали. Також в цьому році ми передавали дуже багато там медичного всякого там засобів для рятування наших військових, і також багато генераторів, і багато-багато іншого.
Тож, поки триває війна, колектив продовжує допомагати війську вести гідну боротьбу з ворогом. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Не забувати тих, хто віддав за свободу і мир найцінніше – своє життя. На фасаді ліцею номер 24 відкрила анотаційні дошки двом полеглим воїнам – Павлу Мокловичу та Ігорю Пащенюку. Зі сльозами на очах пригадує свого захисника мати Тетяна Пащенюк. 22 лютого 2023-го її син, сповнений рішучості та патріотизму, став на захист рідної країни. Та вже у липні у бою під Кліщіївкою Ігор був тяжко поранений. Попри всі зусилля лікарів, його серце перестало битися у Київському військовому госпіталі.
Ігорчик був трошки замкнутий, але дуже справедливий. З друзями він був веселий. Ну, в колі близьких він був дуже веселий. І в нього було надзвичайно розвинене почуття справедливості. І, напевно, тому він і вирішив стати на захист батьківщини. Він знав, що я буду переживати, і навіть мені нічого не сказав. Я вже дізналася, що він мені подзвонив, що він пішов захищати батьківщину. А він казав, що якщо щось станеться, щоб то не було даремно, щоб Україна перемогла, і щоб запанував мир і спокій в Україні.
Сповнене болем втрати і серце Лілії Моклович. Її син став на захист держави у складі Національної гвардії України. Павло був солдатом гранатометного взводу 1-го батальйону оперативного призначення. 22 вересня 2023-го під час ворожого артилерійського обстрілу воїн загинув.
Веселий, життєрадісний, любив всім допомагати.
А як, можливо, пам'ятаєте ваш останній діалог з ним?
Пам'ятаю, вони мали виходити вже з позиції. Я ще з ним поговорила, він каже: мам, не маю часу, ми завтра виходимо. І так і не вийшли. Гордість за сина, що він зробив правильний вибір, але шкода, що загинув. Думаю, він би ще багато міг чого доброго зробити.
Імена захисників будуть навіки закарбовані в історії міста та в серцях тих, хто їх знав і любив. Директор ліцею Ігор Мельничук запевняє, подвиги, мужність та самопожертва випускників стануть прикладом для наслідування.
Ще недавно наші випускники на цьому подвір'ї, ми їх бачили на 1 вересня, на свято останнього дзвоника. Вони щодня приходили, і ми виховували. І в кожного з них вірили. І сумно тепер, коли кожного дня ти приходиш щодня до праці, і тебе зустрічають ці очі, і ти відчуваєш ту велику відповідальність, яка завдяки нашому вихованню і їхньому героїзму дає нам можливість щоденно відвідувати наш заклад.
Вшановувати пам'ять воїнів та допомагати тим, хто сьогодні захищає державу, надважливо, запевняє міський голова Руслан Марцінків, адже саме зараз вирішується доля України.
Ми сьогодні в 24-й школі, це мікрорайон Пасічна. На жаль, дуже багато пасічнян загинуло у Франківській громаді. А зрештою франківців сьогодні 600, уже 15 франківців поховані на кладовище, 303 є пропавшими безвісті, тому це велика ціна Нашій українській перемозі, українській державі, українському Івано-Франківську. Ми хочемо гідно вшанувати всіх пам'ять. Зрозуміло, що деякі речі ми не можемо робити, бо війна далі триває, і кожного дня майже ми ховаємо наших героїв, але анотаційні дошки, заходи пам'яті, фільми, ну, ті речі, які обов'язково ми повинні зробити.
Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402. Близько сотні коней з різних куточків Карпат у майстерні упряжі. У Космачі відбувся масштабний з'їзд коней. Такий захід місцеві організували вперше, аби фірмени з усіх куточків Гуцульщини похизувалися своїми породистими красенями. Двох чорних жеребців вагою майже з тонну привіз на виставку Микола Мотрук. Чоловік займається кінним господарством з дитинства. Породи жеребців, каже, унікальні. На виставці вони так і вирізняються з-поміж інших своєю масивністю. Один із красенів французького походження першерон, висотою понад 170 сантиметрів. Його, каже Микола, використовує не тільки в сільському господарстві, а й для поліпшення інших порід. Адже ціна таких може сягати до 20 тисяч доларів.
Це в мене цей жеребець, що зараз я вам показую рукою, це є чистий першерон. Його тато, мама завезені з Франції. То у мене є Добриня, він походить з Запоріжжя. Мама совєтська, а тато бельгієць. Я люблю, би була статура коня, аби був кінь красивий, і я це люблю, і я підбираю це під себе, я не підбираю ні під кого, я суто люблю це. Маса їхня в середньому, цього я навіть важив, то він має 950 кілограм, а той десь має менше трошки, я його не важив. Десь біля тони.
Бельгійську самку Урсулу привіз на виставку Роман Реведжук. Чоловік каже, це одна з найдавніших європейських порід ваговозів, яка використовується у фермерстві.
Я любитель коней, колись працював у лісі, зараз придбав собі з Бельгії кобилу таку і хочу вже буду <laughs> старатися розводити, як то буде посильно нам, щоб показати, які у нас на Україні є коні не лише за границею, а й у нас Україна процвітає, має теж старається якось мати якісь достоїнства.
Космач вважають найбільшим селом в Україні, тож газдів тут немало. Як і раніше, коні тут на вагу золота, адже завдяки їхній силі господарі можуть працювати на землі чи в лісі. Втім, сьогодні газда з кіньми, каже місцевий мешканець, це велика рідкість.
Багато років вже це, так як був я ще маленьким, то це ще щось я там пам'ятаю трошки. А вже роки, десь років 70, тут такого не проводилося, аж тепер це завели цього року і дуже гарно. Коні використовували весною це вороню орати. Люди багато орали, клали картоплю і це використовували і в лісі, йшов у ліс, заробляв, возив для держави ліс і заробляли, і над цим заробляли гроші. Кінь був, як такого, як сказати, ну, давав життя сім'ї.
Відчути дух Карпат та місцевий колорит зібралось сотні людей. Таке дійство організував Микола Варзарук. Хлопець каже, тварини протягом століть були важливими супутниками гірських мешканців.
Такі традиції були у наших дідів, татів, прадідів, і хотіли заснувати, ну, відновити далі це. Це було так споконвіку. Це з'їзд бутинарів, посвячується коням, людям, газдам, які, ну, тримають гарні коні. Як люблять машину, так і у нас люблять коней. Теж увагу приділяють більше як машині.
Такий з'їзд місцеві планують зробити регулярним, аби відроджувати вже давно забуті традиції. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Побачити світ крізь сучасний та вінтажні об'єктиви і зазирнути до майстерні, де проявляють плівку. У Палаці Потоцьких стартував дводенний майстер-клас з аналогового та цифрового фото. Розпочали захід із виставки ретро-світлин, знятих на камери вже перевірені часом. Обмінятись професійним досвідом та поспілкуватись зібрались фахівці та учасники, що вже мають певний досвід у фотографуванні. Руслан Соколов, хоча й не працює у цій сфері, проте камера – його хобі. Прийшов знайомитися з попередниками свого фотоапарата та особливостями роботи з ними.
А я мав досвід, ну просто це не було пов'язано з проявкою, це було пов'язано з такою цифровою вже фотографією, але художньою. Людина, яка фотографувала, може зацікавитись тим, як проявляються фото. Тим більше, що раніше фото проявлялися. Не було цифрової фотографії. Це була проявка, все. І як для мене це була досить хороша якість фотографій.
Одним із кураторів майстер-класу є фотохудожник Микола Каличук. Чоловік радіє, що має змогу показати ті техніки, що почали забуватись з появою смартфонів та сучасних камер. Каже, старші люди у цьому згадають романтику проявлення плівкових світлин і поностальгують, а молодше покоління дізнається про магію темної кімнати, де народжуються ретро-фотографії.
Буду знайомити людей, а з часом і навчати аналогової фотографії. Тобто це та фотографія, ази, з чого все і почалося. Плівка, проявка, друк фотографій, вручний друк, все. Тобто від самісінького початку до кінця все в одних руках має бути. Фотографії вже все сфотографовано практично. І зараз пішов вже другий круг, третій круг іде. І люди хочуть знати перші джерела, звідки все почалося, як воно все почалося. А способи, <clears throat> крім звичайної аналогової фотографії, ми в проєкті маємо альтернативні способи друку.
Директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій «Палац» каже, воркшоп покликаний протестувати фотоцентр, що розмістився у відреставрованому корпусі колишнього Палацу Потоцьких. Після його відкриття такі навчання з мистецтва фотографії тут планують проводити і надалі.
Це і аналогове, і цифрове фото. Це такий діалог, чи можна казати батл, чи експеримент Де можна поєднувати цифрові і аналогові технології, де можна працювати як окремо з цифровими, так окремо з аналоговими. Можна оцифровувати старі матеріали і реставрувати, і спектр роботи для такого центру є досить великий.
Майстер-клас організували у співпраці з міжнародними партнерами. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. Подарувати Валентинку книгозбірні та зізнатися у почуттях сторінками улюблених книжок. Напередодні Дня закоханих та Дня книгодарування Івано-Франківська бібліотека на Короля запрошує долучатись до доброї справи. Її фонд через списання старих та зношених книг суттєво зменшився. Щоб поповнити колекцію новими цікавими виданнями, тут започаткували акцію «Подаруй книгу бібліотеці».
Акція «Подаруй бібліотеці книгу» в нас приурочена до Міжнародного дня дарування книг, який відзначається 14 лютого. Цей день започаткувала американка з метою популяризації книг і бібліотек. Ми активізуємо наших читачів, прихильників і тих, хто хоче те, що вже прочитано, подарувати бібліотеці для інших. Бо книжка тоді получає зовсім друге життя. В кожного є в бібліотеці щось вже прочитане, залишається щось улюблене, а інше можна і поділитися.
Акція стартувала 3 лютого і за тиждень, що минув, вже встигли назбирати понад два десятки видань. Бібліотекарки кажуть, подарувати книгу, що припадає пилом вдома, можна у будь-який час і після того, як свято кохання мине. Цей тематичний збір до 14 лютого має на меті привернути увагу книголюбів і небайдужих мешканців міста та зробити подарунок не тільки своїй половинці, а й книжковій домівці.
Це є так, це є відгуки, приносять не тільки наші читачі, приносять також інші люди, що от мені порадила подруга, знайома, брат, сват, що до вас можна принести оці книги. Я прочитав, або я прочитав, більше читати не буду, хочу, щоб люди дізналися про ці книги більше, і, відповідно, ми отримуємо нові книги, цікаві у свій фонд.
Наразі бібліотечний фонд налічує понад 12 тисяч видань і весь час поповнюється. Долучитись до акції та приносити книжки за адресою вулиця Короля Данила, 16 можна до 13 лютого включно. Важливо врахувати, літературу російською мовою та російськомовних авторів тут не приймають. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.